Друзі, бажаю всім здоров'я, ви на каналі D-Hunter. Сьогодні в нас нарешті якийсь спінінговий ролик. А то трохи поплавка, трохи зимової рибалки, того все на купу. Десь треба і на флет поїхати відкритися вже, бо хлопці вже ловили, у мене трошки не вийшло. Ну, сьогодні їдемо на бурштин, їдемо з хлопцями, їдемо якраз зараз по них, з воїнами елітними. <laughs> Їдемо трохи половимо того кислотного окуня там. Не знаю, буде, не буде. Що в пріоритеті якась може липа, може і до, до Дністра доберемося. Ну, цього не знаю. Я ями на дорозі страшне. <laughs> Ну, сьогодні в нас субота якраз. Нарешті ті вихідні, а то з тими роботами. <laughs> Та й сьогодні взяв я пінку до семи грам і будемо щось пробувати чаклувати, як то кажуть. Тому не перемикайтесь далі, буде цікаво. Так, ось ми приїхали вже на бурштин, зібралися з воїнами.
Я на це щось спіймаю?
Так, мусив би клюнути окунь. Так, сьогодні окунець, окунець, я думаю, окунець. Так, ох, давно я вже не ловив на спінінг.
Карась?
Карась на, силі... на силікон. <laughs>
Поняв, на що він клює?
Перша риба карась.
Що то нам, мікроджиг?
Цікаво. Та, мікроджиг. Цікаво. Чи з покльовкою такою? Ось таке вже відбувається на каналі. Ось гляньте, гляньте, гляньте. Карасики вже плавають, не рестяться. Всього лиш <laughs> березень місяць. Так, ну ось рідний бурштин, як то кажуть. Рибка свіженька, без всяких добавок, все. <laughs> Все добре, все смачно. Так, на годиннику одинадцята година. А, ми вже переїздили добрий, добрих пару водойм. Ми приїхали на озеро якесь у Більшівцях. Шукаємо рибу, шукаємо рибу, риби нема. Да, я навіть спінінг не розкладав, пішов подивитися. Йдемо трохи хлопців спитаємо, що вони там ловлять.
Страшні рибаки. Що там ти вже ймев щуку якусь, може? На віпуска?
Угу.
На дощовик?
Та яке? Ти ж навіть не знаєш, що тут як.
Там десь поле гноєнку покропило, так смердить. <laughs>
Ти
Я до Назара спитаємося, то серйозний рибак. Ну я сьогодні карася, коротше, піймав одного на спіні.
Репор... Ну це нормально, так?
Як воно, Назаре, розказуй щось.
Нема нічого.
Нема ніц.
Ні.
Озеро класне, до речі, виглядає непогано. Але... Так, всім привіт. Привіт ще раз, точніше. Сьогоднішня спінінгова риболовля у нас трошки не вийшла. Покаталися ми по тих бурштинах, цих всіх гімнах, як то кажуть. Дімончик. Коротше, Дімон дзвонить, каже, їдемо в ліс на озеро плотву ловити. Я кажу, та їдемо, чого? Має бути дощ, але надіємося, що не буде. Поплавок і лісові, дикі лісові озера. Ну, вони не дикі, вони то відстійники. Але, як то кажуть, така дика, дика місцевість. Йдемо шукати плотву, десь станемо, де нема того вітру, щоб було зручно сидіти і комфортно. І будемо ловити якусь плотву чи що. <laughs> Так що не перемикайтесь, буде цікаво. Так, ось ми знайшли таке чудове місце, щоб не було вітерця. Дімончик вже всі колотить, робить прикормочку. Я відміряв глибину, ось поклав на дно поплавець. Ну, збираюсь, ще зараз може махалку розкладу. Ну, перше дочекаємося кльову риби, а потім вже будемо думати, чи нам десь переходити, чи залишатись тут. Тому пробуємо. То вже є перша риба. <laughs> Червонопірка. Заміть, що вона підросла трошки. <laughs> Ось, друзі, така рибка ловиться. Красива, красива лісова червонопірка. Цю ось гляньте, цю хтось трошки пробував їсти, я бачу. <laughs> Це вона зразу, вона зразу перша на корм приходить, а потім вона пропаде з часом. Ми її просто виловимо звідти.
Так, друзі, ловиться поки що ось така о крупна червонопірка.
Ти, до речі,
Повело, повело!
ти побачиш тут, коли клює плотва, вона просто тако топить поплавок. Ти зразу вмеш, що плотвина покльовка, а не червону пірку.
Цю хтось теж хотів з'їсти. Ось там більше було.
Чи?
Тебе щось на удочку тут дзябає.
Найде? Плотва топить, а не дзебає.
Може, то дуже великого розміру та плотва.
Ну та. <laughs> Та така ж лигає гачок аж в другу сторону. Рибалю сьогодні я на махалочку чотирьохметрову і на балонку чотирьохметрову. По снастях. Поплавочок Мавер нуль п'ять грамчиків. Там грамовий трабуко. Дімона. Що там Дімон?
Грама.
Тоже маверовський поплавочок. Грамовочка. Рибалимо ми на опариша. Рибка клює. В принципі, червонопірки дуже багато. Є і велика, подекуди влітає, але зазвичай ловиться така на палець. <laughs> Ну, але рибка красива, лісова. Просто послухайте, яка природа, як красиво співають пташки. І тишина, і спокій. Це, це просто щось. <laughs> Ви гляньте, що клюнуло. Динозавр гірчак, або дикий карась, або якось ще його там називають. Ну, такий динозавр. <laughs> Продовжую. Ці сволоч, ми тебе нині їздили, шукали по всій області, а ти паскуда на опариш клюнула. Дійсно, гляньте, ось опариш в роті. Десь покльовка така гарна, тут мої плотви нема, Дімон. Стоїть зубата лісова щучка.
Гляньте який. Ні, красиво, дуже красиво. Така лісова, лісова щука. Десь така, як голова Дімона, навіть більше. <laughs> А відпускаємо маленьку, вона й пливе, як то кажуть, росте, росте, але ну красиво, красиво. Оп! Полетіла. Я ще не видів би щука на опариш клювала. Ну, дрібна прям така ловиться. Я бачив, типу, як вона їсть опариш. Насправді. А щоб, ну, то це типу така щучка непогана. Ну, як непогана, це дрібна, звісно, але суть в тому, що така велика вже не мала би клювати на опариш. Сволоч погризла мені леску. Так, ну що? <laughs> Медалі у пошуках риби. О, до речі, піймав я ту щучку. Все, <laughs> риба перестала клювати. І ми прийняли рішення не йти на... далі на озера, бо там вітер сильний, ми сховались тут. Не спіймали, є ще одне озеро в пріоритеті. Нічого, зараз спробуємо на нього. Трохи по болотах, по тому всьому, по тих дорогах поїздимо, але я думаю, рибку знайдемо. Ну, в принципі, тут знайшли, вже навіть трошки половили, але все одно то не то. <laughs> Ну, часу до вечора ще є багато, тому не перемикаємось і дивимось далі. Так, ну ось, поїздили ми з Дімончиком по озерах, ще на одне заїхали, там спіймали три верхушки, одну плотвичку, я вже не знімав, думаю, <laughs> вже з тими зйомками. Лише тепер додому доїхали, якраз стемнілось, ще трохи заїхали на каву, на чай. Ну, такі пошуки перше хижої рибки, потім білої рибки, ну, сумно. Ще плюс вітер мішав, але, як то кажуть, вдома не сиділи, та й вже добре. Тому, друзі, всім дякую за увагу, ставте вподобайку, пишіть коментар і зустрінемось на рибалці.